Пресвята Богородице, сьогодні я приходжу до Тебе у тиші й смиренні, тільки Ти знаєш усі мої потаємні прохання, тільки Ти бачиш мої сльози, тільки Ти чуєш крик моєї душі серед ночі. Я дякую Тобі за кожен день мого життя, дякую за мить, коли Ти оберігала мене від біди, дякую за тих, кого Ти привела у моє життя, дякую за Твою любов, яка не знає меж. Вклади в моє серце віру, дай мені надію, дай мені любов, яка покриває всі образи, дай мені спокій, який перемагає тривогу. Пресвята Діво, покрий мене своїм святим покровом, закрий від усякого зла і підступів ворога, будь моїм світлом, коли я гублю шлях, будь моїм захистом, коли я слабну. Мати Божа, зціли моє тіло від хвороб, зціли мою душу від болю, зціли мої стосунки від недорозуміння і зціли мою віру від сумнівів. Я вірю, що Ти можеш творити чудеса. Я знаю, що під Твоїм покровом немає безнадії. Я впевнена, що Твоє заступництво змінює долі. Прийми мою молитву, передай її своєму синові. Нехай кожна моя сльоза стане зерном радості, і нехай моє життя буде свідченням Твоєї опіки. Я прославляю Тебе, Богородице, бо Ти моя надія, моя радість і моя захисниця. Залишайся поруч зі мною завжди. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати ласки й милосердя, сьогодні я стою перед Тобою зі своїм проханням. У моєму серці тривога, у думках неспокій, у тілі втома, але я знаю, Ти мати, яка не відмовляє у любові. Тож прихиляюся до Тебе і прошу, випроси у свого сина дар здоров'я. Благослови моє тіло, щоб воно відновило сили. Благослови мою душу, щоб вона не втратила віри. Благослови кожну клітину, кожен подих, кожне серцебиття. Торкнися мене Твоєю ніжністю, навіть коли ліки не діють, Твоя молитва здатна творити чудо.
Навіть якщо лікарі сумніваються, Твоя віра підтримує мою. Навіть коли страшно, з Тобою приходить надія. Я дякую Тобі, Марія, за те, що поруч, у хвилинах слабкості. Дякую, що Твоя любов не залежить від мого стану. Дякую за нічну молитву, коли ніхто інший не чує мого болю. Дякую за промінь світла серед темряви недуги. Підтримай мене, коли я не маю сил встати. Підтримай, коли страх проникає в думки. Підтримай, коли здається, що все без змін. Підтримай, коли я зневірююсь і мовчу. Прошу тебе, Марія, обійми не лише мене, а й тих, кого я люблю. Даруй здоров'я моїм дітям, моїм батькам, моїм друзям. Захисти їх від утоми болю. Обійми їх твоїм покровом сильніше за будь-які ліки. Навчи мене не нарікати, а дякувати за кожен новий день. Навчи радіти навіть малим покращенням. Навчи бачити у кожній дрібниці знак Божої турботи. Навчи довіряти тобі у всьому, навіть у невідомому. Пресвята Діво, будь моїм заступництвом перед Твоїм Сином, випроси мені терпіння у лікуванні, випроси мудрості для лікарів, що мене доглядають, і сили приймати кожен день із покорою. Благослови моє серце, щоб воно билося з надією, благослови мій розум, щоб не втомлювався в очікуванні, благослови мої уста, щоб славити Бога навіть у стражданні, і мої руки, щоб не втратили сили до життя. Я довіряю тобі все, свій біль, своє тіло, свій шлях. Я не сама, бо ти зі мною, ти мати, яка не залишаєш у хворобі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, Мати милосердя, приходжу до Тебе зі своїм болем і надією. Моя душа втомлена, а тіло ослабло, та я знаю, Ти мати, яка ніколи не залишає. Прошу Тебе, Марія, торкнись моїх ран своєю ніжністю, торкнися мого серця, яке стомилося тривогами, заспокой думки, які метаються в безсиллі, принеси світло туди, де оселилась тінь хвороби. Захисти мене, Богородице, як захищала свого сина, випроси в нього ласки зцілення для душі й для тіла. Дай мені силу витримати лікування. Я дякую тобі, навіть у хвилини слабкості, бо твоя присутність – це вже ліки для серця, бо твоя молитва сильніша за будь-яку пігулку, бо твоя любов здатна огортати навіть коли всі мовчать. Благослови лікарів, які мене доглядають, благослови руки, що торкаються до мене з турботою, благослови навіть мій страх і перетвори його на спокій. Підтримай мене, коли я зневірюсь, підтримай, коли здається, що молитви не почуті, підтримай у хвилини самотності, навчи мене приймати кожен день з вдячністю, навчи бачити сенс у випробуваннях, захисти моїх рідних, які хвилюються за мене, зміцни їхні серця, щоб не падали духом. Я віддаю тобі увесь свій біль, я кладу в твої руки кожну ніч без сну, я довіряю тобі кожен подих і прошу, не відпускай мене з-під свого покрову. Нехай через Твоє заступництво я віднайду спокій, нехай через Твою молитву прийде зцілення, нехай через Твою любов я знову усміхнусь, і нехай усе в мені, душа, серце, тіло, славить Бога. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, благослови мій день від початку до кінця, благослови мої думки, щоб вони були чистими, благослови мої слова, щоб несли мир, благослови мої вчинки, щоб вони були добрими, благослови мою працю, благослови час тиші й відпочинку. Ти, що несла Ісуса в своєму серці, у кожній миті, навчи мене носити Його з собою у всіх справах дня.
Навчи мене жити з довірою, навіть коли щось піде не так. Навчи не нарікати, коли буде важко. Я знаю, що не завжди починаю день з молитви. Часто встаю з поспіху, забуваючи про тебе, часто покладаючись тільки на себе, а потім дивуюся, чому день такий важкий. Прости, що не дякую за новий ранок як за дар, що не бачу його як шанс почати спочатку, що часто зустрічаю день з тривогою, а не з вірою. Але сьогодні я хочу інакше, хочу прожити цей день з тобою поруч, хочу дарувати світло іншим, хочу бути лагідною, щедрою, терпеливою. Дякую тобі, Маріє, що ти вже зі мною, що не чекаєш моєї досконалості. Дякую, що благословляєш навіть тоді, коли я цього не прошу, що ведеш навіть тоді, коли я не відчуваю твоєї руки. Благослови, Марія, кожну мою мить сьогодні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Мій добрий ангеле, ти завжди поруч, ти стоїш біля мене в тиші, охороняєш кожен мій крок. Я дякую тобі за твою мовчазну присутність, за те, що ти мій захист, мій провідник, мій невидимий друг. Скільки разів я йшла наосліп, а ти беріг мене. Дякую тобі, що не залишаєш мене ні вдень, ні вночі, що ти молишся за мене, коли я сама забуваю молитися. Прошу тебе, мій ангеле, не відходь від мене. Коли я тремчу від страху, обіймай мене своїм крилом. Коли я не знаю, куди йти, прошепочи шлях серцю. Коли я падаю, підтримай, як ти завжди це робиш. Навчи мене довіряти твоїй тихій присутності, навчи відчувати тебе не лише у біді, а щодня. Благослови мою душу спокоєм, благослови мій день, щоб я не загубила доброти, благослови мої слова, щоб не поранили нікого, благослови мої думки, щоб у них не було зла. Підтримай мене, коли серце обтяжене, підтримай у тривозі, у метушні, у нерішучості. Підтримай, коли тиша навколо лякає, а не заспокоює.
Я дякую Тобі за ті миті, коли я почувалася не самотньою. Навіть якщо ніхто не розумів, я знала, що Ти є. Я дякую Тобі за ті миті, коли я почувалась несамотньою. Навіть якщо ніхто не розумів, я знала, що Ти є. Дякую за сни, у яких відчувається спокій, за знаки, які даєш, коли гублюсь. Прошу Тебе, збережи моїх рідних, як зберігаєш мене. Охороняй тих, кого я люблю, вдень і вночі. Стережи їхні душі, думки й серця. Хай кожен має такого ж вірного ангела, як я маю тебе. Дай мені ласку не віддалятися від Бога, дай мені спокій, який не залежить від обставин. Я довіряю Тобі своє життя, свої плани, свій шлях. Нехай Твоя присутність буде моїм щоденним благословенням, і нехай мій шлях буде світлим, поки Ти поруч. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я дякую Тобі, що вже стільки разів Ти беріг мене, навіть коли я не знала, що зло було близько, Ти вже стояв на варті. Дякую Тобі за Твій щит, за Твою руку над моїм життям. Дякую, що ніхто і ніщо не сильніше Твоєї любові. У цьому світі багато невидимих тіней, але Ти моє світло, Ти моя охорона, мій захист і моя надія. Перед Тобою розвіюється всяка темрява. Прошу Тебе, Господи, захисти мене від усякого лиха, від заздрості, прокльонів, злих намірів і темних поглядів, від злого ока, що пронизує без слів, від ненависті, що ховається за усмішкою. Покрий мене своєю благодаттю, мов невидимим покровом, огорни мій дім Твоїм миром, як фортецю, очисти мої думки від страху, а душу від тривоги. Благослови мій ранок і вечір, благослови мою сім'ю, мої стежки, мій дім, захисти тих, кого я люблю, навіть коли вони далеко. Не дозволь жодному злу проникнути у наші серця.
Підтримай мене, коли відчуваю незрозумілу втому. Підтримай, коли думки стають важкими. Підтримай, коли здається, що щось не так. Ти бачиш більше, ніж я, тому я довіряю Тобі. Навчи мене не відповідати злом на зло. Навчи прощати, навіть коли зрада болить. Навчи ховатися не в страху, а в Твоєму імені, бо в імені Твоєму сила і спокій. Дякую Тобі, Боже, за силу Твоєї правди, за ангелів, які стоять навколо мене. Благослови мою душу миром, що не залежить від обставин. Благослови моє тіло, щоби не слабло від тривоги. Благослови мій дух, щоб він не згас у боротьбі, і благослови моє життя. Господи, будь моїм захистом удень і вночі, стань муром довкола мене і тишею всередині, очисти простір довкола і в мені, і навколо, і нехай жодне зло не має сили там, де Ти є. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе і відкриваю Тобі своє серце. Усе, що маю, усе, що тривожить, кладу до Твоїх ніг. Я прагну Тебе більше, ніж відповідей. Я не прошу багато, лише бути поруч. У Тобі мій спокій, мій мир. Моя душа розгортається до Тебе, як квітка до світла. Я відчуваю, як поволі розчиняється напруга, як думки вгамовуються, мов хвилі після бурі. Ти тут, і цього достатньо. Твоя присутність – це не гучне чудо, а ніжна тиша. У цій тиші я знаходжу себе, і я знову вірю, що все буде добре, бо Ти з нами, навіть коли ми Тебе не відчуваємо. Я вдихаю Твій мир, Господи, я дозволяю Твоєму світлу торкнутися моєї темряви. У Твоїй присутності я зцілююсь без слів. Молитва стає не проханням, а обіймом.
Ти торкаєшся кожної рани, обережно, з любов'ю, навіть тієї, яку я давно сховала. Ти кажеш мені, я з тобою, і в цих словах уся благодать. Мій розум заспокоюється, твоя присутність, мов небесна тиша в душі. Я не самотня і я не загублена. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, моя небесна Мати, я приходжу до Тебе із зраненим серцем і важким душевним тягарем. Твоє милосердя, як лагідна ріка, що обмиває всі рани, тож прошу Тебе, навчи мене прощати. У моєму серці є біль, спричинений словами і вчинками інших. Я ношу в собі образи, які не можу відпустити. Мене зрадили, не зрозуміли, принизили, і я знову і знову повертаюся до того болю в думках. Навчи мене не тримати зла, не живити в собі спогади, що крадуть мир, не закриватися від любові через страх бути зраненою знову. Я прагну звільнитися від тягаря, бо знаю, непрощення нищить мене саму. Я хочу дихати вільно, любити по-справжньому, як любив твій син. О Маріє, випроси для мене ласку прощення, навчи мене молитися за тих, хто мене зранив, навчи бачити в них Божих дітей, навіть якщо їхні вчинки цього не показують. Я визнаю, що замикалася в образі, я дозволяла болю керувати своїм ставленням, я говорила слова, сповнені гіркоти, і навіть у молитві затаювала образу. Прости мені, пречиста, що не завжди хотіла прощати, що шукала справедливості замість милосердя, що носила в серці осуд і вважала його частиною правди. Я часто забувала, скільки разів мене прощав Господь. Я трималась за своє право ображатися, але не пам'ятала про обов'язок любити. Прости мені, що я не була вільною у любові, та сьогодні я хочу інакше, я хочу вибрати прощення, я хочу бути схожою на тебе, тихою, лагідною і великодушною. Дякую тобі, Маріє, що не залишаєш мене у боротьбі. Дякую, що твоя любов більша за мої страхи. Дякую, що не осуджуєш моїх слабкостей, а ніжно підводиш до світла Божої благодаті. З тобою я вірю, що серце моє зцілиться. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Діво Марія, Мати мого Спасителя, у хвилину глибокої скорботи прибігаю під Твій покров, бо серце моє обтяжене і душа моя змучена. О Маріє, Ти, що стояла під хрестом, розумієш біль, який не вмістити словами. Прийми мої сльози, бо вони мова мого серця, розбитого життя. Не відкинь мене, але міцно тримай мою душу в Твоїх материнських обіймах. Учи мене довіряти, коли все здається втраченим. Знаю, Пресвята, що я часто грішила у думках, у словах, у зневірі і нетерпеливості. Я нарікала на Бога, замість довіряти Його волі. Я сумнівалася в Його милосерді, бо не бачила Його дій. Пробач мені за те, що серце моє охололо, за те, що я забула про молитву, за те, що більше довіряла страхам, аніж обітницям Божим. Очисти мої рани Твоїм материнським співчуттям і випроси мені благодать покаяння та сили. Молю Тебе, Діво пречиста, покрий мене своїм покровом, розв'яжи вузли в моєму житті, які я не можу розв'язати, і веди мене стежкою довіри до Твого Сина. Ти зоря, що світиш уночі, Ти надія безнадійних, Ти утіха тих, хто плаче, тож не полиш мене в моїй темряві. Дякую Тобі, Маріє, що чуєш мене, дякую, що не перестаєш любити, дякую, що ведеш мене до світла, і Твоя любов мій останній прихисток. О, мати моя, моя заступнице, що витираєш сльози і приносиш мир, залишайся зі мною.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.